Всім привіт! Ви на каналі Ромб.юа і сьогодні поговоримо про девайси для шліфування, обробки та вирівнювання, а саме про абразивні сітки Vitals та блоки до них. За їх допомогою ви легко зможете відполірувати, відшліфувати або вирівняти необхідні вам поверхні під час будівельних або ремонтних робіт. В лінійці наявні 10 видів абразивних сіток різної зернистості від 40 до 400. Постачаються впаковані по 10 штук. Ширина шліфувальних сіток становить 105 мм, довжина 280 мм. Виготовлені вони з електрокорунду і мають збільшений робочий ресурс та підвищену зносостійкість. Застосовуються абразивні сітки разом зі шліфувальними блоками, бруском або теркою. На них зараз зупинимось детальніше. Отже, ось такого формату брусок, а це терка. Можете обрати те, що вам більше до вподоби. Обидва виготовлені з ударостійкої пластмаси та мають пластикове руків'я, яке забезпечує комфорт у роботі та повний контроль над процесом. Прокладка обох виробів має гумову поверхню, що забезпечує щільніше прилягання шліфувального полотна. Металеві затискачі надійно фіксують абразивну сітку незалежно від матеріалу основи, будь то папір або тканина. Ось і все! Визначайтеся із завданням та обирайте на Ромб.юа. Для більш детальної інформації та як придбати абразивні сітки Vitals та блоки до них, переходьте за посиланням під цим відео. Інтернет-магазин Ромб.юа – це завжди круті акції та знижки, широкий вибір інструментів та висока якість. Підписуйтеся та обирайте інструменти на будь-які випадки життя. До зустрічі!